Презентація. Кошик дротів, кошик. Вже Лавранта Бокотея. Лавранта Бокотея.
Ага, конечно.
Я се замучив.
Бачите, пішов.
Ой.
На заробітки. Уволився з роботи, пішов на заробітки. Яблука збирати. Чому не лимони? Такі лимони. Мандарини.
Чекаю. Як не робота? Я чекаю. Тут я шофер. Ну, шофера все чекаю. Як чекати, то треба.
Лавранта Бокотея. Нормально?
Ні, так ми не побудуємо.
Я розрахував.
Побудуємо вже.
Давай берегу, все.
Волочити. Волочити не побудуємо.
Тут в мене все чітко.
Задній ход. На низ все. Транспорт. А то я не так.
Ще є. Ні, то гарні збираєш.
Так би ще робив.
Осінь.
Так би ще.
З племені качків.
Да.
Посліднє. Ту Марію всякі йшли із Воловця, уявляєте, пішки. Далеко, розумієш, в село пішком. Ну, співав. Марія, Мати Божа, молися за нас усіх. Хором. О, Марія, за нас. Співала. Каже, вступіться, християни, бо <laughs> християни, бо авто йде. Ну, такі фокуси. Це я. Принимает цикл венгерских выставок. Вот так. Лаврант представлял не только города. К числу многих заслуг создание в Ноябрьске свободной мастерской хламы. Имевшей в своих рядах профессиональное время одно из центральных мест творчества Лавранта занимает скульптура, декоративный по-русски.
Вітаю художників з Днем художника. Дякую, що можу тримати пензлик гарно, ручки працюють.
Як би не було, руська, але дорога на видавництво четверте, але статті по-руськи. Бачиш, далі пішло.
Роботи мого сина.
Всякі різні. Від літра, 2 літра, різні кольори. Бачите. Всякі різні. Це кашпо для... Є, дивіться, великі варіанти є. Всяка різна.
Це на День художника.
3 літра.
Син
3 літра, на 2 літра, на літр. Дровітні. Бачите, у вас піч на 40 літрів. Тут ціла є, мама називає матрьошка.
Матрьошка.
Кошик, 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 дровітні кошики. От величезні кошики.
Спогади про Ноябрськ.
То якраз читаю.
Так, я так скажу.
Художників треба автобіографію чесно, а так, як є, по-настоящому.
То вся фішка.
Да, а тільки ще зняти, як він цей ліпку під.
Вітаю тебе з твоїм день народження. Бажаю найкращого. Хай.
Давай.
Це ми Ярика вітаємо. Він пішов за хлібом, а ми свят... 51. Добре, добре, добре.
Вітання. Але ножом, ножом.
Прям давай.
Ножом, давай.
Діду. Кошик чи капшо?
Кашпо. Кашпо, 16 літрів.
Ну, молодець.
Зараз кольорова. Це така. Це на 40 літрів. Такий набор.
Павлику, включи, бо нитку тобі цю не треба.
Нитка потім вже.
Ну, дивись, от Ярик узявся, бачиш, що дитина може це. Та я знаю.
Він лим усе. 1000.
Ні, менше.
500. До 500.
За 2 хвилини я зробив дві речі, що треба цілий день робити. І то я не знаю, чи я би туди заліз.
Вогнетривку, бо у нас тут будуть, увага. Чи не надув у нас виробник? Буде горіти чи ні? Дивіться.
Ще як горить.
Кажуть, що вона вогнетривка.
Ще як горить. Ну, то це коли відкритий вогонь.